Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу сінорізку. Доробив на 220. Зараз покажу, що доробив. Покажу пульт. От до неї буде такий пульт. Отут конденсатори робочі. Ще один виходить, бо не вліз у коробку, пристібнутий стяжкою. І це пусковий. Автомат, кнопка для пускового конденсатора. І ця штучка має світитися, але вона не світиться. Так, підключив. Поки ще нічого не закручував, так все попробував. Все, в принципі, працює. Тягне, звісно, не 380, але обороти держить. І, в принципі, навіть непогано. Щоб запустити, треба нажати кнопку і підняти автомат. Придержати трошки кнопку, запускається не так швидко, бо 3000 мотор. Ну, в принципі, все працює. Так, тепер, що я покращив на цій сінорізці? Тут була проблема, що піднімає пилюку. Воно, в принципі, піднімає, коли вже наповнюється мішок. Тоді тільки починає крутити. Зробив отаку вставочку металічну, загнув майже сантиметр отаку сюди всередину. І тепер пиль крути отам по стінках і сюди її прям затягує. Затягує. Можна зараз запалити картонку і покажу, як тягне туди дим. Зараз зробимо. Картонку приготовив, димить. Така погода сира, що навіть картон не хоче горіти. Ну, в принципі, для експеримента. Зараз ми її поки приймемо, бо її туди затягне. Ти подиви. Взагалі горіть не хоче. Так, картонка є, запускаємо. Спочатку, напевно, що кнопку треба нажати, а потім піднімати. Ну, я зроблю так. Так. Працює.
Так. Луцерку набагато легше. Вона груба. Це трошки треба менше, бо воно. В принципі, ковтає, але трошки такий грубий звук. Він тепер пилюку круте по кругу. Але сюди вона не виходить. Бачите, ну, да, тільки пучок попав. Сразу три фази, звісно, сопротивляються, ця ні. Так, ми пробували частотник, колега до мене привозив. То теж гарно. На 60 Гц накрутили. Теж працює гарно. Ну, тим не менше, це не фіаско. Одною рукою, звісно, незручно. А так береш потихеньку. Її потрошку, швидко можна, но потрошку. Все, зараз виберу, виключу. Ну, 220 є 220. Все, пишемо коментарі. Всім пока.